Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Дуже багато запитів зараз на чистки і на все інше, тож я хочу зробити серію відео з разною сигніфікацією, чи є як діагностика, чи є на вас щось, якщо вам сигніфікація підходить. Тож будьте тут уважні, да? Можливо, когось зі знайомих впізнаєте, наприклад, да, і зможете відслідкувати так само. Дивіться, люди насправді є, котрі несвідомо маніпулюють і заважають жити, розвиватися і так далі, а є котрі свідомо. І ті, хто кажуть, що чорної магії немає, пробивають. Ми ж не одне тіло, не можна себе сприймати як оце одне тіло, розумієте? Це такі в нас у кожного свій образ в цьому житті, в цьому втіленні, да? Нам треба з цього образу щось взяти. От. І саме такими ми сюди кожен прийшли. Тому давайте подивимося зараз, в яких ви енергіях, і потім я подивлюся, які закриті сфери у вас, розумієте, у когось закривають гроші. Да? Ну, якщо дуже тривалий час, то воно все об'єднується, воно розповзається як зараза і на інші сфери, тому що якщо нема кохання, людина хоче його, наприклад, да, то у людини падає самооцінка, мотивація рухатися і так далі. Не у всіх, але так. І думайте зараз про себе, в етері Софія, працюємо з Таро сьогодні, я роздивляюся як прямі, так і перевернуті положення, тому що перевернуті вони здебільшого про щось попереджають, іноді вони навіть найкращі, ніж прямі позиції, тож дивимося і так, і так. Поїхали. Думайте про себе, в яких ви зараз енергіях, що відбувається в вашому житті, можливо, якісь події ви впізнаєте. Я швиденько так показую, а потім покажу, тому що іноді карти бувають як зірка, мене за нею забанили, розумієте? Ну, мистецтво, це ж мистецтво, це просто малюнки. Ну окей, не про це, зараз про вас. Дивіться, у вас є трошечки як застрягання, шістка кубків, але ви вже виходите. Застрягання в минулому тут може бути, але зараз у вас з'являються якісь, можуть бути якісь зустрічі. Вони можуть стосуватися, лицар жезлів теж тут перевернутий, стосуватися або якоїсь людини, котра, можливо, не може до вас достукатися, да, не може доїхати, наприклад, не може, ще щось він не може, да, якогось руху зробити в вашу сторону він не може. Чомусь. Так само це каже, що і ви з якихось причин, скоріш за все, що ви застрягли в минулому, і ви деякий час таки, можливо, наповнювалися, можливо, ну, намагалися розібратися, да, куди мені рухатися і так далі. Дев'ятка кубків далі, дивіться, ви зараз чомусь, в чомусь ви не впевнені, у вас якісь є коливання, вона перевернута, хоча в прямій позиції ця карта неймовірна, вона каже про те, що я повністю задоволен своїм життям, в мене є багато їжі, вибір в мене є, да? Ну, людина сидить на троні, в неї дев'ятка. В мінусах ця карта каже, що, можливо, ви випиваєте, можливо, є якась Постійна втома, можливо, нема мотивації у вас зараз. І саме з-за цього лицар жезлів може бути і перевернутий в вашій позиції. Якщо роздивлятися це як вашу енергію, тоді це означає, що ви б хотіли діяти, але знову-таки у вас багато факторів, котрі вам заважають. Тож, в принципі, тут вже можна сказати, да, що у людини закрита зараз, є прив'язка, якась у вас, скоріш за все, є. Це, знаєте, як застрягання в розкоші, но в мінусах, коли я забагато собі дозволяю саме те, від чого мені завтра погано. Ви розумієте, тут про це може казати в мінусах ця карта. Ще раз кажу, можливо, ви вже виходите, да, так, знімаєте з себе то минуле, зараз у вас, скоріш за все, є час наповнитися, але, звичайно, ви, можливо, в такому стані, тут може бути і тривожність, да, від невпевненості в собі, я не знаю, що буде далі, як мені вирішити якесь питання, можливо, у вас стає такий запит, да, зранку і постійно, останнім часом. Тож, любі друзі, якщо вам це резонує, да, що ви хочете прориву, а щось заважає, або мало сил, немає, не розумієте, як то зробити. Хочеться просто сидіти себе жаліти, да, хочеться там, не знаю, напитися і вимкнутися, ще щось, да, тобто якось перемкнутися, але ви не бачите все ж таки того блага зараз, котре у вас вже є, розумієте? І це теж є проблема. Якщо казати на магічний вплив, це можуть бути аморочки, наприклад, да, коли людині енергетично закривають якби очі, і вона, знаєте, скляна така стіна, і людина б'ється. Ну, це один такий зрозумілий приклад, да, я постійно про нього кажу. Людина б'ється і не розуміє, ну як мені обійти, я вже не знаю, з якої сторони під'їхати. Да? От, тож тут, якщо це для вас, давайте подивимось, які сфери життя. Я покладу назад, тому що карти можуть заново вийти знову, і ми подивимося, в які позиції. Да? Тож, які сфери у вас перекриті? Давайте подивимось, це буде як сигніфікація друга. Які сфери у вас в житті перекриті? Ну, перекриті досягнення якісь і розвиток, розумієте, у вас йде тут зараз перевірка, жадібність, заздрість, ви з цим працюєте, скоріш за все. Далі, дивіться, на гроші, ви розумієте, ви можете дуже багато, це карта трудоголика, ви можете дуже багато надмірно працювати, а тут дев'ятка жезлів, я вже стільки зробив, я вже стільки зробила, але воно не зрозуміло, коли мені дістанеться мій трон, королева перевернута, або проти вас грає людина, да, з холодним розрахунком. Вона показалася як мінусова. Така жінка може бути дуже злою. Подумайте, у вашому житті людина, у котрої чіткий розрахунок, вона може бути суховатою, вона може бути холодноватою.
Вона може робити різні такі речі, таку людину, ну, краще не злити. От, і у вас, бачите, у вас на відтермінування зроблено, щоб ви довго, тривалий час дуже досягали своєї мети. Тому що тут вже і голова перемотана, я вже б'юся, б'юся, 9 жезлів настругала людина, ну це ж розумієте, да? А вони не продаються, наприклад. Я вже і так із-під випідвір там, але нічого не змінюється. Тож у вас зроблено на розвиток, щоб вам було важко. Подумайте зараз. <clears throat> Скоріш за все, така людина, така королева в вашому житті є, і вона може відтягувати у вас енергію через якісь інтриги, вам можуть щось постійно казати, якийсь негатив. Після спілкування з такою людиною вона може вам посміхатися, в неї чіткий розрахунок, вона знає, як його досягнути, вона знає, що треба застосувати, щоб досягнути свого трону, вона захищається. Ну, ми зараз не будемо глибоко, да, психологію, чому вона так робить, тут зараз не про це. Ми зараз дивимося, що у вас, які у вас мінуса. І от у вас мінуса. Те, що ви тривалий час не можете вибитися на якийсь рівень, ви не можете піднятися, ви не можете сісти, як вона, на свій трон. Тобто ви поруч крутитесь, ви розумієте, ось воно, ось зараз. Але бамс, і якесь затища може бути, ще щось, да? І знову таки відтягується через інтриги. Можливо, ви багато думаєте, можливо, така людина може витягувати енергію, знаєте, постійно сваритися, докопуватись, отак можна сказати. От аби до чого, да? Це може бути навіть, ну, сусідка, це може бути ваша керівниця, до речі, да? Це людина може бути зі своїм статусом, розлучена може бути. Ну, загальних характеристик, я гадаю, я описала, ви можете, їх небагато ж, да, завжди, в принципі, тому що ми всі змінюємо періодично, да, періодично змінюємо свої ролі в житті і поведінку, якщо ми розвиваємося і ми розуміємо, що треба бути гнучкими, але ця пані, вона буде менш гнучка, розумієте, з нею дуже важко домовитися. Ви можете 10 разів запитувати, але не зрозуміти, що вона з-під вас хоче. Вона може докапуватися із-під випідвір, там знову ж таки. Тобто логіка буде тільки тут з її сторони. От. Я тут луїчку вигулюю. Тож, любі друзі, дивіться, давайте подивимося зараз, що вам допоможе, що вам допоможе. Давайте подивимося, що вам допоможе тут. І, можливо, ні.
Ну, добре, добре. Що вам допоможе вийти з цієї ситуації? Можливо, ви чогось не бачите, можливо, є якийсь варіант. Ну, вийшла одна карта, ви бачите, зараз закрита, що вам допоможе? Дивіться, якийсь буде вибір у вас скоро, і тут просто є ризик, що ви чогось не побачите. Тобто будьте обережніші. Така людина, от як королева перевернута, вона може робити якісь підстави, наприклад, тут про якусь таємницю, і ще й перевернута. У вас навіть може бути втома від такої таємниці, вона як тягар, да? Ви знову таки, що вам допоможе? Подумайте, подумайте, можливо, все ж таки вам вже час сходити до якоїсь білої людини, да, світлої. Просто тут в мінусах може казати про те, що мова йде про езотерику, але коли саме люди, і вам треба захиститися, розумієте? Ви, скоріш за все, не обираєте зараз, ви на межі, самі ви є на межі. Ця карта може казати про те, що у вас не відкрита ваша внутрішня сила. У вас, скоріш за все, є, ви можете бути або гарним психологом, або езотериком гарним, можливо, ви багато про це дізнаєтеся, бачите, дивитеся, да, пізнаєте цей світ, збираєте ті знання, от, але ви ще не відкриті, тож вам допоможе, да, тому що тайну показала карта перевернута, але в плюсах вам допоможе знову-таки, можливо, треба до когось звернутися, да, до людини-майстра, щоб вас почистили, тому що вам треба відкрити канал грошовий і вам треба зробити, повернути легкість життя, тому що це негативна установка навіть психологічно, вона робить так, щоб людина сам боявся рухатися вперед. Таке відтерміновування постійне моєї перемоги сам собі, да, тому що всередині, можливо, є відчуття провини, наприклад. Ми зараз трохи і про психологію, да, відчуття провини від того, а як я можу дозволити собі в цей час жити краще, ніж інші, тому що більшість людей зараз дуже багато страждають, саме страждають, да, і це як культ вже в нашому житті. Тож тут вам треба особисто якусь таємницю все ж таки відкрити. Давайте, що треба зробити конкретно? Конкретні такі запитання, дивіться, вам треба об'єднатися, вам треба дозволити коханню зайти в ваше життя. Бачите, не поспішайте там з вибором, тому що перший вибір, можливо, буде... Тобто візьміть час, можливо, вам треба сходити, наприклад, зробити розклад, щоб ви подивилися, як вам покроково, тому що, бачите, ви можете зробити хибний вибір, і тоді ви можете це, ну, до цього не дійти, да, розумієте, тобто нікуди не поспішайте і обирайте серцем. Дивіться, якщо ви дивитеся на людину, і ви себе вмовляєте, саме вмовляєте, да, що ви закриєте очі на якісь якості, то це не за душе. Подумайте, чого ви боїтеся. Ви боїтеся бути наодинці, тож це не страшно. Тож через об'єднання, дивіться, ви можете навіть Тут може відбутися відкриття серця і через це зцілення ваших сфер так само, розумієте? Тож вам допоможе якесь об'єднання. Можливо, це не буде кохання, але коли ви довіряєте іншій людині, коли ви, можливо, новий якийсь бізнес або ще щось, починаєте самі розвивати. І знову таки тут про повагу один до одного, і ця карта може казати, що це буде об'єднання на тривалий час. Тож дивіться просто уважно. Чому випала? Про що саме? На що звернути тут увагу? В об'єднанні, на що звернути увагу? На те, що не обмежуйте себе. Дивіться, ви можете, бачите, ви можете боятися, колись ви прийняли невірне рішення, да? От, і зараз ви можете боятися, і ви можете залишитися страждати. Розумієте? Самі вже навмисно. Чому? Тому що навіть якщо на вас, ну це треба особисту діагностику робити взагалі, все ж таки, да? На магічний вплив, але якщо на вас щось є, ви можете думати, що ви хочете бути в цих, ну тобто знову таки, розумієте, це як якась така прив'язка негативна, коли, знаєте, от образно кажучи, якщо вам зранку до вечора будуть постійно шепотіти на вухо, що в тебе нічого не вийде, в тебе нічого не вийде. Оце як якась нав'язлива така думка, що я не можу зробити вибір, що від мене нічого не залежить, що, мабуть, мені вже не судиться. Дивіться, ця карта каже, що це буде гострий якийсь вибір. Що таке гострий? Це коли тобі кажуть, слухай, на другий день, да давай разом жити, або <laughs> давай підемо щось зареєструємо разом, да, статут якийсь напишемо, ще щось, ну будь-що, розумієте, або давай там зустрінемося і можливо, у нас є щось спільне, да, побудуємо якісь разом плани, тому що разом ви, коли ви в об'єднанні, ви посилюєте один одного, якщо одна тема у вас є в житті, котру ви будете працювати, ви посилюєте себе не в 2 рази, ви посилюєте себе як мінімум в 4 рази, тому що кожна людина вмотивована, да, тут вам допоможе кохання, розумієте? У вас воно, скоріш за все, зараз теж закрите, або ви в негативних можете бути стосунках, де таємні є відносини. По жриці верховній перевернутій можуть бути таємні відносини. Або у вас, або ви думаєте, що у когось з вашого оточення є таємні відносини, ну якимось чином це вас стосується. Це може бути знову-таки бізнес-відносини, коли вам не каже ваш партнер, да, що він розвивається ще з кимось, а це завжди впливає на і інші сфери. Да, тож, ну, якщо партнерство, то воно повинно тут бути відкритим, розумієте? Тож вам допоможе, якщо ви все ж таки не будете триматися за страхи, а будете виходити з них, розуміючи, що не всі люди однакові, зі мною все окей, ви паралельно можете чиститися, дивіться, розумієте, прибрати Прибрати з очей, ну а звідки треба все, що прибрати, почиститися, і ви зустрінете своє, хочете кохання, буде вам кохання, розумієте? Але оцей стан, це стан жертви, його треба, він, дивіться, якщо було пробито на магічному, да, на тому плані, котрого ви не бачите, ви б не дивилися цей розклад, якщо б ви вже самі бачили, що у вас буде, правильно? Тож, ви можете не бачити, що була якась до вас прив'язка. Можливо, це родовий негативний сценарій поведінки, да, і вашого життя, будь-що. Тож, через таку прив'язку воно потім притягуються ці енергії в ваше життя. Тобто ви починаєте вважати, що це ваша сторона, і вона є, але вона дуже нав'язлива, ви розумієте, і вона, звичайно, заважає людині просуватися, тому що тут людина навмисно себе тримає в обмеженнях за страхів, тому що вона багато постраждала, розумієте? Тож вам, як королеві мечів, теж зараз треба мати свій розрахунок, що я буду робити. Зараз конкретний вам потрібен план. Якщо цей розклад для вас, якщо ви відчули, відгукується, вам потрібен план, вам потрібна чистка і вам потрібно попрацювати зі своїм серцем. Його треба зцілювати, розпочати це, і вищі сили тут вам вже допоможуть. Ви, головне, свій намір Всесвіту покажіть так, я хочу кохання, але в голові майте, якого ви кохання хочете.